Друзі, вітаємо на каналі United Farmers. І ми побачили, що на Житомирській трасі відчиняють скоро Макдональдс, тому ми зрозуміли, що найпривабливіший елеватор саме тут знаходиться. Тому ми приїхали до Інни, як вас по батькові?
Можна просто Інне.
До Інни, до цієї тендітної <laughs> дівчини, яка крутий керівник, і вона нам покаже і розкаже, як працює елеватор. Зараз ми приїхали, коли не сезон, і тому у нас є можливість зайти в найцікавіші, найкрутіші місця на цьому елеваторі.
Так, рада вас вітати, Катерино. Ну, я одразу скажу, що я вас запрошую ще в сезон, тому що зараз буде екскурсія дещо, можливо, скучна, але пізнавальна. Ми вам розкажемо про процеси, які в нас відбуваються, що за чим відбувається, і, ну, в принципі, спокійна обстановка в цьому допоможе.
Супер, поїхали.
Ну ось, власне, ми стоїмо в місці, де розпочинається наша робота. Ось заїжджає автомобіль. Перед тим, як заїхати на автоваги, перед нами дві платформи автоваг. Одна платформа на в'їзд, інша на виїзд. Тобто на одній платформі ми визначаємо бруто, на іншій тара. Перш ніж заїхати на платформи, охорона перевіряє документи, бере в роботу первинний документ, це товаротранспортну накладну. І далі, якщо ця компанія в нас є у базі, де нам вже дозволено з нею працювати, приймати, звіряється автомобіль, номер автомобіля, ми пропускаємо її на автоваги.
Угу.
І тут, власне, поки ваговик працює з документами, забиває у програму всі дані, лабораторія здійснює відбір аналізу. Ось управління пробовідбірником здійснюється із приміщення лабораторії, тобто це в нас робить лаборант.
<laughs> А сезон коли розпочинається, ну і коли закінчиться?
Зазвичай в цьому регіоні в нас він розпочинається в кінці червня, ну і закінчується, ну, відповідно від року, тому що я рахую, що в цьому році він ще як так і не закінчився, так, враховуючи ситуацію, так.
Тому що з уборкою там була проблема.
Але на найкращих обставинах то це кінець листопада, початок грудня. Тобто вже немає такого напливу, вже немає черг. Ми приймаємо все рівно, ми приймаємо зерно, приймаємо і до травня місяця, ось, але вже таких черг немає і з полів вже все зібрано.
Тобто скільки? Десь 3-4 місяці, коли ви готуєтесь, так, активно?
Так, підготовка йде якраз елеватора, це З березня місяця ми можемо вже починати готувати деяке обладнання до вже наступної роботи на наступний сезон. А така уже щільна підготовка, то це травень місяць, травень-червень.
Точно впевнена, хто зараз дивиться випуск, думає, а хто ця дівчинка? Оця дівчина є директором елеватора. Як вам працюється? Це важко?
Мені працюється дуже класно. Я, до речі, дивилася попередні ваші випуски, і мені дуже сподобалася фраза Олега Маслова, нашого співробітника, як він сказав, все дуже легко, коли ти знаєш.
<laughs> Коли ти знаєш.
Я не знаю, вірніше, я скажу так, я точно знаю, що всього тут знати неможливо, тому що кожен рік він є інакший. Але добавлю, що все ще легше, коли ти любиш. Я дуже люблю цю роботу. От я тут як вдома. І дуже...
А давайте з вами домовимося зараз так на камеру. Якщо у нас в аудиторії є жінки, то ми їм пообіцяємо, якщо напишуть вони коментарі, що наступного разу ми приїдемо і знімемо сюжет про вас, як працювати, як жити в чоловічому всесвіті. <laughs> Добре?
Ну, давайте, да.
Я думаю, що це буде дуже цікаво, і багато хто зможе навчитися, як потрібно жити.
Головне, щоб чоловіки не злякалися далі.
Ну, а якщо є там хто лякається, то тоді не дивіться цей випуск.
<laughs> Ні, все насправді не так важко, як здається. Так, ну, важко, тому що це для всіх дивно, всі звикли до однієї картинки, але ж ми ж зараз усі дружно працюємо над тим, щоб йти вперед. Да? От, тому я думаю, що скоро, а можливо, навіть після нашого відео це буде навпаки в пріоритеті, тому що тут, ну, немає нічого такого поганого і страшного. І...
Ну і важкого нічого немає. Просто такий елеватор, такий невеликий, так, колектив такий, скільки у вас людей працює.
Ну, у нас зараз 68 людей, це я вже відняла, хто в декреті відпустку.
Ну, тобто нічого, фури приїжджають дуже багато, черга на 3 кілометри, а так, ну, взагалі нічого важкого.
Ні, да, це не важко.
А скажіть, будь ласка, яка мощність?
Загальна ємкість 70 тисяч тонн. Тобто це у нас є 4 силоси по тривалому зберіганню на 15 тисяч кожен і 6 оперативних силосів по 1,5 тисячі, ось вони перед нами, це для тимчасового зберігання. Власне, тут ми формуємо партії для подальшого сушіння або очищення зерна.
А з якими культурами ви працюєте?
Працюємо з ранніми зерновими, це у нас є пшениця, ріпак, ячмінь. І з пізніми, це, ну, і основними, я вважаю, бо їх в нашому регіоні найбільше, це кукурудза, соя. Ось, і також працювали соняшником. В майбутньому плануємо більш масштабнішу роботу соняшником.
Угу.
Думаю, це все попереду.
Ну, зараз ми знаходимося біля серця елеватора, скажімо так, це зерносушарка. Чому серце елеватора? Тому що зерносушарка на елеваторі – це самий головний процес зерносушіння, оскільки всі ми знаємо, що вологе зерно ми не можемо зберегти, тому що воно починає псуватися і приходить в некондицію. Зерносушарка в нас марки GSI 7000. Продуктивність її до 200 тонн на годину. Зерносушарка може сушити пшеницю, ячмінь, кукурузу та сою. Чим, власне, ми і займаємося. Сама суть зерносушарки, вона є дуже проста і зручна в користуванні та управлінні. Також в зачистці та обслуговуванні, оскільки вона йде баштового типу. Що це означає? Це дві стінки, да, які розташовані, і між ними рухається зерно. В зерносушарці розташований пальник та під ним три вентилятори, які нагнітають під нього повітря, прогрівають і таким чином продувають зерно, яке знаходиться між стінками. Плюс цієї зерносушарки є в тому, що повітря, яке затягується в зерносушарку, воно проходить уже через шар гарячого зерна. Тобто таким чином воно підігрівається і завдяки цьому зменшуються витрати на нагрівання повітря. І цей процес іде безперебійно і постійно. Тобто зерно рухається зверху вниз і при цьому вивантажується. Вентилятори нагнітають повітря, подають його вверх. При цьому повітря проходить через шар зерна уже тепло, підігрівається та таким чином є економія у 10-20% на витрату газового палива.
Як тільки аналіз готовий і ми вже прийняли рішення, куди ми вивантажуємо даний автомобіль, лаборант передає дані оператору. І тоді вже машину оператор направляє на одну із цих завальних ям.
Тут знаходяться два оператора в нас автомобілі-розвантажувачів, які підходять до водія автомобіля і дають йому команду, на який автомобіль-розвантажувач заїжджати. Довжина першої платформи 21 метр у нас, другої платформи 9 метрів. Тобто це більш розраховані на короткі автомобілі, тобто КАМАЗи. От, тобто і причепи до КАМАЗів. Тобто, якщо КАМАЗ з причепом, то одразу можна без розцеплювання розвантажувати. Тобто автомобіль спочатку на першій платформі, на другій платформі прицеп. От. Автомобіль вивантажили, тобто далі оператор автомобіля розвантажуючи дає команду з'їзду автомобіля.
А як у вас справи були, коли світла не було? Ну, були проблеми зі світлом?
Ну, ми працювали, у нас є дизель-генератор на 210 кВт, тобто це дає нам можливість прийняти зерно, вивантажити зерно.
Ось, окрім сушіння, ну, в той період ми вже не сушили. Тому ми не зупинялися, ми продовжували свою роботу.
А ви до цього заздалегідь були готові? Чи вже?
Ми були заздалегідь, тому що це все-таки безперебійне підприємство, і проблеми з електроенергією, вони могли бути і в мирний час. І коли ми з усіх сторін застраховані, це дає нам впевненість в тому, що ми дійсно це зробимо. Тому ми були готові ще по дизель-генератору ще за рік. Ось так.
Угу.
Прийдемо в операторську.
Ну, з приводу роботи оператора розпочинається вона з дзвінка лабораторії, котра зробила результати по автомобілі, з якого були відібрані проби. Я отримую дані якості даного зерна, оскільки попередньо заздалегідь з технологом, з директором, за лабораторією ми вирішуємо, в яку ємкість ми будемо відправляти той чи інший продукт. То безпосередньо я, дивлячись по якості, відправляю чи на силоса довготривалого зберігання, чи на силоса короткого терміну зберігання, тобто це оперативки, які в нас є 6 ємкостей по 1500, і силоса тривалого зберігання — це 4 бочки по 15 тисяч тонн. Ну, зерно рухається в нас завдяки транспортерам, самопливам, ну, відправляється до ємкості безпосереднього зберігання. Тобто за допомогою технологічних маршрутів. На даній схемі ми можемо побачити, у нас є <clears throat> 8 основних норій, і є в нас дві малих норії, і ось дві 95-96 норії, це норії відходів. Ну, <clears throat> для того, щоб нам перемістити зерно з завальної ями, на яку вивантажилось ну, зерно, ми користуємося технологічним комплексом, в який входять транспортери, самопливи та норії, які підіймають зерно наверх і скидають на дистриб'ютори, які безпосередньо вже розподіляють на дистриб'ютори, зерно розподіляється, буде йти в ту чи іншу ємкість. У нас на нашій схемі є комплекси, тобто це можу продемонструвати. От так у нас, наприклад, норія. Вибираємо норію, тобто 12, наприклад, у нас норія наша, і беремо з першої завальної ями і, наприклад, на оперативний силос, тобто це цей, що 1500 зберігання. Ось у нас промальовується маршрут, звідки зерно буде рухатися, повністю його маршрут зерна. Тобто це він наша перша завальна яма, далі транспортер, транспортер, далі він потрапляє в норію. Ось у нас світиться 12 норія, ось наша норія. Далі на дистриб'ютор, з дистриб'ютора йде на транспортер, який <clears throat> кидає в нас на оперативні силоса. Тобто, ну, відповідно від Культури зерна в нас стоїть блокіровка зерна, тобто тут ріпак, а тут написана кукуруза. Ні в якому разі сама система не дасть нам запуску маршруту, щоб ми його могли якби, ну, помішати культури якби, зерном.
Включається людський фактор.
<laughs> Да. Запускаємо повністю цей маршрут, воно качається, викачується. На <clears throat> автоприйомі оператор говорить, що бум вже, ну, завальна яма порожня, оператор зупиняє маршрут і чекаємо наступного автомобіля чи наступних там вказівок, оскільки зерно в нас може бути і сухе, і вологе.
Ласкаво прошу в щитову вас. Заходьте, подивитесь, як тут у нас все влаштовано. Ви зараз бачите перед собою сучасне німецьке обладнання. Прошу, будь ласка, сюди. Владислав Васильович вам показав серце, а я вам покажу мозок елеватора. Ось ця маленька коробочка Siemens приймає сигнали, приймає команди від оператора і дає сигнали на роботу всім електродвигунам, які тут знаходяться у нас. Їх тут більше 300, включно з маленькими. Що хочу відзначити вам, якість обладнання. Все німецьке в нас тут, надійність, якість. Що хочу ще сказати, безпека для користувачів. Тобто всі струмоведучі частини закриті, все ізольовано, все максимально безпечно і якісно зроблено, виконано. Температура в щитовій підтримується кондиціонером постійно, тому що тут знаходиться багато напівпровідникових апаратів. Це плавні пуски, частотні перетворювачі, вони виділяють багато тепла. І для цього у нас тут є кондиціонер, який підтримує стабільну температуру для того, щоб все працювало без збоїв. Частотний перетворювач, який керує роботою норії. 55 кВт електродвигун. Все якісно, все максимально просто.
Це точка ЖД відвантаження. Вагони під'їжджають сюди і одразу стають на ваги. Над вагоном встановлено два бункера по місткістю по 70 тонн, тобто це буфер є на два вагони. На процесі завантаження зайнятих є три людини. Це людина, яка керує засипанням зерна, та дві людини, які керують шлангами для завантаження самого зерна і розподілення його по вагону. Зерно в партію, яка формується на ЖД відвантаження, займається оператор, який також це керує з пульта управління та відкриває всі засувки з-під силосів та або оперативних ємностей. Також, що дуже зручно є, що в нас на місці ЖД завантаження одразу є Невеличка завальна яма для вивантаження зерна з вагонів. Для чого це потрібно? Якщо вагон, наприклад, перезавантажили, то є можливість цей вагон трішки згрузити. Це є безпосередньо плюсом, оскільки це набагато пришвидшує сам процес, да, в процесі роботи. І не на всіх елеваторах є ось ця яма. І людям просто приходиться це зерно витягувати вже через верх вагону або згружати десь безпосередньо там на спеціальні носілки і так далі. Ну і ще невеликий секрет, який в нас є, це наша третя завальна яма. Тобто ми вам показали дві основних, але коли потрібно дуже бігом, то в нас є ще ось такий секрет, який може за добу перевалити через себе 20 машин. Один тільки мінус цього всього, що тут можуть бути тільки автомобілі самоскиди із вертикальним підійманням. Тобто бувають ситуації, да, коли у нас дуже великі черги, коли два автоприйоми зайняті двома культурами, там, наприклад, приймають пшеницю та ячмінь, і тут приїжджає ріпак, який ще не доїхав до нас там з попередньої доби. Ми можемо спокійно його прийняти, це третя незалежна лінія, яка нам дозволяє розвантажити маршрути, да, зменшити навантаження на ось ці два автоприйоми. Що бункера, вони слугують для формування партій на очистку і сушіння, так і формування партій після сушіння. Тобто зерно після сушіння ще може мати температуру, да, високу, яку ми не можемо закласти в силос. Тому ми формуємо партію на відлежування. Зерно відлежується, є в нас вентилятор, який ми можемо ще його доохолодити. Набирає, ну, спускається до температури, яка необхідна для закладання в силос. І вже потім ми можемо переміщувати його на довготривале зберігання. Бункер обладнаний термометрією. Це датчик температури, який розташовані по всій висоті бункера, та обладнаний двома вентиляторами, які дозволяє нам зерно вентилювати і охолоджувати. Зараз дивимось на силоса довготривалого зберігання, місткість яких загальна на 15 тисяч тонн, ну, в залежності від культури. Силоса обладнані активним вентилюванням, це 4 вентилятора знизу та 2 зверху, а також системою термометрії. З самих датчиків термометрії, да, якщо в оперативних це був один датчик, то тут знаходиться 28 датчиків, які розташовані по всій площі силоса та по всій висоті, показують температуру. Це є дуже зручно та необхідно, тому що в процесі зберігання, да, зерно – це живий організм, в ньому продовжуються біологічні процеси, воно дихає і може підійматися температура, яка може негативно вплинути на збереження та на саму якість зерна.
Зараз ми знаходимося біля входу в силос довготривалого зберігання на 15 тисяч тонн. На даний момент він є пустий, тому ми можемо показати його особливість, що знаходиться в ньому всередині. В ньому є термометрія та активне вентилювання, але ще його головна особливість є це зачисний шнек. Що таке зачисний шнек? Це шнековий транспортер, який нам допомагає при вантаженні силоса. В силосі розташовано 10 засувок, які вивантажують зерно самопливом.
На території, тобто маневровий тепловоз ТГМ-4Б, от, він є в нас власний із правом виїзду на колії загального користування, тобто Укрзалізниці. Це нам дає змогу робити маневрову роботу на станції. Тобто, коли прибувають вагони, ми формуємо состав з вагонів. Так само ми забираємо і робимо маневри, тобто погрузочні роботи, навантажувальні роботи на території завдяки нашому тепловозу.
Ми прийшли до лабораторії.
Я завідувач лабораторії ТОВ "ПОЛІССЯ ЗЕРНОПРОДУКТ". Нам буде краще пройти в кімнату, де безпосередньо відбувається відбір проб зерна. Наша лабораторія оснащена сучасним лабораторним обладнанням.
І от ми тут в цьому місці, звідки починається шлях зерна до елеватора.
Да. Вже під час того, як вже наділили наважечки, один лаборант працює безпосередньо тут з пробою, а інший відбирає другу машину. Ось так.
Зрозуміло. Ну і машина там стоїть, там значок такий стоп, ми бачили, вона там стоїть і чекає результату вашої роботи.
Так. До опрацювання. Да, до опрацювання безпосередньо. У нас є ось такий прилад Інфратек. За допомогою, це експрес-прилад. За допомогою нього ми визначаємо в зерні, в залежності від культури, так? Ну, в основному ми визначаємо вологість, білок і клейковину, якщо це пшениця. Коли ми визначили вже вологість і основні там показники, які ми визначаємо на приладі, також ми ще опрацьовуємо смітну та зернову домішку. Відповідно до нормативних документів, на кожну культуру в нас свої вимоги. Тут ми відмиваємо клейковину. У нас є ось такий прилад для визначення числа падіння пшениці, фосовський. Також тістомісилка, де замішуємо тісто на клейковину. Є млинок.
У нас є річ, це млинок, на якому ми розмелюємо зерно, коли визначаємо ГМО. Також є ось такого типу млинок барей, на якому ми мелимо пшеницю, зразочки пшениці, для того, щоб потім приготувати шрот, суспензію для визначення числа падіння.
У нас є ще одна можливість така, скажімо, як і для нашого автотранспорту, так і для фермерів. От, коли автомобіль розвантажується і приїжджає вже на тарні віса, в нас знаходиться ще заправочна станція. От у нас там ємкість на 50 кубів, от, це дизель. От, і ми, тобто, заправляємо ще дизелем автотранспорт, який може відразу відправлятися, тобто, на поля, без заїзду на автозаправочні станції. От, це теж дуже скорочує сам, скажімо, час перебування водія, скажімо, там на заправці. Тобто він тут поки оформляє документи, автомобіль під'їжджає, його заправляють. От і далі рухається далі на поле, тобто робить ще знов ходку там з зерном. Це теж великий плюс, скажімо так, в гарячу пору.
Давайте тоді зробимо рекламу на цей рік. Чому потрібно їхати саме до вас?
Ну, ми знаходимося на території Станишівської територіальної громади. Це, власне, 12 кілометрів від самого міста Житомир. Ось, за добу максимум, що ми приймали, це біля 3-4 тисяч. Тобто це говорить про швидкість. В нас є можливість прийняти дві культури одночасно, це теж дуже важливо. І є можливість вивантажити будь-який транспорт. Тобто це може бути КАМАЗ, це може бути контейнер. Ну і до того ж, ми можемо прийняти не тільки з автотранспорту, а й залізничного транспорту, так само, як і відвантажити.